Кошенята, попліткуємо, говоримо про Мейхер і не росіяни. Капцова на зливі, Оксана Школа, Остапчуки та Діанка. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Як ви могли зрозуміти, я трішки тимчасово змінив імідж. Справа в тому, що дещо невдало поголився і отримав величезну таку вирву на підборідді, тому довелося повністю прибрати борідку, і таке враження, ніби я омолодився на років 15. Але не знаю, мені завжди незвично себе сприймати без бороди. Мені здається, що це щось не те, щось не на місці, але наче нормально, прям помолодшав значно, наче мені 22 рочки. Отже, сьогодні випуск у нас буде про Надю Мейхер. Пам'ятаєте, ми з вами озвучували, що в неї був стрім з росіянкою. Давайте глянемо, нагадаю вам.
А Надія Мейхер нікуди не зникала і навіть не те, щоб не затихла, а вона продовжила свою професійну діяльність тепер як мантриня, чи як це правильніше називати. І от наші кошенята застали її прямий етер з росіянкою, котра проживає в Німеччині. Давайте подивимось, що ж там транслює Надюха, бо складається враження, ніби вона сама заплуталась, що хотіла сказати.
С людьми, как дети внимаем, то есть мне интересно, я внимаю, да, эту информацию.
Зі мною на зв'язок вийшла в інстаграмі Ірина Гросу, у якої в профілі зазначено психологічні консультації, трансформація через осознання, тіло. Отже, вона попросила спростувати новину, що вона росіянка. Нам кошенята про це говорили, але ми працюємо на потоці і кожного дня неможливо розгледіти усі подробиці. Тобто бувають моменти, де ми зафакапились, помилилися. Так от, пані Гросу не росіянка, і у Мейхер був стрім з українкою, яка давно живе в Німеччині. До того ж, дуже багато, за її словами, допомагала біженцям з України і сприяла адаптації в Німеччині. Коротше, насправді моє ставлення до Мейхер це ніяк не змінює, тому що Надю поплавило знатно, і мені дуже складно сказати, в якому вона стані перебуває, тому що об'єктивно і тверезо оцінювати її психологічний стан складно, адже її кроки не виглядають як щось здорове розумної людини. Моя суб'єктивна думка, маю право. Що ви думаєте з цього приводу? От ставлення до Наді Мейхер, напишіть, будь ласка, в коментарях, вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Інфо втюхує все, що тільки можна втюхувати, повітряне повітря, успішний успіх, як разбогатеть з помощью мінімальних знаний. Та сама, котра розповідає, що ваша сумка – це проекція вашої розкішниці.
Деньги – это аплодисменты Господа.
И если у тебя нету денег, ты делаешь все неправильно. А если ты делаешь все правильно, Господь аплодирует тебе, посылает тебе деньги.
Наталя Капцова. І от що нам про неї надсилають кошенята. Добрый вечер, я из Одессы, знаю эту Капцову. Была неудачным риэлтором, сделок не было у нее совсем. Потом начала двигаться в сторону психологии, принудительно заставляли у нее проходить курсы. На этом само агентство и зарабатывало. Тяжело сидит на стакане, часто на стримах под градусом. Она нищая, как церковная мышь, арендует квартиру, создает имидж успешной. Мені ж стало цікаво, що там далі, тому що про Капцову несеться. Наступний злив. Привіт, після нового відео про Капцову не втримаюсь та накидаю <clears throat> на вентилятор. Я з Одеси. Звичайно, ми якби тут в курсі who is who. Але я там бачила під відео коментарі від її сектантів. Якщо що, то треба у них запитати, що вони думають над темою поховання. Точніше, коли пані Наталя на саме вірне слово про те, що збирає гроші на поховання бабусі, яку вже поховала волонтерська організація, і її аудиторія скидувала аж бігом. Але навіщо всі ці коментарі? У мене є пруф. І справді кошеня мені скинуло підтвердження цієї інформації. Тобто Капцова, поховавши свою бабусю, збирала у підписників на поховання своєї родички. Розумієте, ну це просто зашкварний сюр. І люди несуть. Люди несуть. Як це працює? Поясніть, мені просто цікаво. Я от не розумію цієї філософії і логіки, тому що я ніколи не ведусь на подібні маніпуляції медійних людей. А тепер найважливіше, що Капцова говорила в день трагедії обстрілу Кривого Рогу, коли загинуло багато діток. Наталя Капцова, її пост в той день. Шесть детей на детской площадке. Вы можете что хотите мне писать и отписываться, но эти родители приняли решение оставить в стране с ракетами детей и не вывели их в укрытие во время тревоги. Родители отвечают за это, не Путин. Вона виправдовує злочинця і говорить, що не-не, это не Путин. Это вы отвечаете за их жизнь, и это вы сделали такой выбор за ваших детей, жители нет. Если дом горит и его поджег сосед, а вы не вывели из дома детей, то кто виноват? Вы их <clears throat> сосед? Чем больше вас в комментариях, тем больше у меня денег. У вас же мозга нет понять, о чем я. Говорить і насміхається над людьми, над батьками, мамами, татами, які втратили своїх дітей. Після того вона публікує сторіс. Вчорашній пост о Кривом Роге удалил Инстаграм. Долбоящеры и толстолобики накатали жалоб. Правда, глаза колет, да? Хто ці неадекватні абсолютно люди, які скидають гроші Капцовій, котра відкрито знущається над горем українських сімей. Капцова, яка з себе нічого не представляє, яка в цьому житті нічого не досягла, абсолютно гнила, нещира, одинока дамочка, яка втюхує фейкове життя, адже в самої життя не склалося, у якої немає нічого за душею, у якої є просто гнилі зуби, які вона замінила на вініри, три волосини цибулини, наростила все ж таки шевелюру, і все, що на ній висить, все, що на ній є, це фейк. Це просто ходячий фейк. І не треба мені зараз казати, що я не можу коментувати зовнішність. Кожен виглядає як хоче, але я можу ділитися своєю рефлексією. Вона медійна людина. Медійні люди монетизують свою зовнішність і продають її глядачам. Тож так, ви медійні, значить, ми коментуємо. І от Капцова, яка відверто знущається, сміється з українських сімей, з їх горя, буде щось розповідати і ще вимагати грошей з підписників. Усі, хто підписані на Капцову, купують у неї курси, ви такі ж нещасні порічки, гидота, просто гидота. І скажіть, що я тут не правий. Кому що відомо про Капцову, надсилайте, будемо далі розбирати її жирнючий штрих до портрету. Виправдовувати Путіна вона буде. Давай, виправдовуй, виведемо тебе, Капцова.
Знаєте, хочу ще доповнити цікавий момент. Це вже ось в процесі монтажу цього випуску. Мені знайомі кошенята пишуть, дзвонять, розповідають, що там Капцова, вона гіпертоксик, обожнює воювати, подавати в суди, типу, ти поплюжиш її там репутацію, честь і так далі. А яка ж тут честь і репутація може бути в людини, яка корішує з Арестовичем, вважає його гуру ідолом і насміхається з людей, з їх людського горя? Я думаю, що жодна адекватна людина в Україні не стане на бік Капцової, яка ось так відверто знущається з людського горя. Моя думка авторська, мені здається, що я рефлексую і це бачу саме так, як більшість людей. Не ті, які входять в рамку зомбоящика, ось цієї її спільноти, агресивного нав'язування думки Капцової, чудово розуміє, що себе представляє Наталя. І так, ми маємо абсолютне право суб'єктивно рефлексувати, говорити, бачити свою думку, висловлювати. Тому що, замовчуючи такі кейси, ми породжуємо абсолютне зло в нашому суспільстві.
А тепер давайте про блогерку Оксану Школу, яка є улюбленицею для багатьох, на велике здивування, тому що я про неї дізнався тільки завдяки зливам, які надсилали наші кошенята. Це українська тіктокерка, інстаграмерка. Кічиться, що її чоловік виїздить за кордон. І от що мені пишуть про неї. Чи знаєте ви, що чоловік Школи був деякий час заступником директора кладовища?
І саме під час повномасштабного він з директором розпродав в тиху землю під склепи. А землю виділила міськрада під поховання воєнних склепів, як мінімум 50 штук. І після цієї афери він різко звільнився. Чомусь ніхто не підіймає це питання, але я особисто спілкувалася з людьми з кладовища. Там була чітка афера. Тобто Оксана Школа, блогерка, така прекрасна мама, турботлива, така українська жінка, наживалася на крові українських військових. Виходить так, Школо, ось за які гроші живе твоє сімейство. Кому що відомо, надсилайте. Ох, виведемо цю аферу повністю. І буде вам не переливки, тому що ми все опублікуємо. Школо, доведеться відповідати за кожен свій крок. Які ж ви гнилі потвори. Блогери вони українські. Блохери, а не блогери. Емоційний сьогодні випуск, тому що бомбить від почутого, від побаченого. Будемо виводити кожного на чисту воду. Я сказав. Все, йдемо далі. Тепер дуже коротко про Остапчуків. Остапчук Катерина, Покачко Христина, хотів сказати, господи, Горняк Христина, Володимир Остапчук. Ми цю трагікомедію, просто дешеве фрік-шоу розбирали вже на каналі. Можете зайти подивитися. Там прямо на заставці написано «Остапиші». Я лише хочу додати, що Остапчук Катя, вона не вміє зупинятися, і це її найбільша біда. В неї був шанс вирулити цю історію в свій бік. Але рот не закривався, лилося лайно, лилося, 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 лилося. Повністю себе дискредитувала на роки вперед в шоу-бізнесі, вона до цього була не вхожа в шоу-біз, а зараз взагалі її сприймають як фрік-клоунесу. Христина Горняк, яка нікому не намоталася, окрім історії з розлученням Остапчука, і абсолютно імпотентний Остапчук, який просто сидить, мовчить і не відсвічує, і себе взагалі нічого не представляє. Я взагалі не розумію, як ці баби так пристрасно бодаються за Остапчука, який настільки ніякий. Тому кожна зарила себе як могла. Фрік-шоу більш-менш підходить до свого логічного завершення. Нас повеселили. Ну, хоча би так. Що ви думаєте про ту історію? Давайте подискутуємо.
Ну шо, мої підписники, грошики мені приготовили чи ні? Чи скоро ефір через 2 години? Всіх чекаю.
А це блогерка Діанка, яка казала, що їй байдуже, що там відбувається в Сумах, що взагалі з війною, війна на неї не впливає, те, що відбулося в Сумах, це теж не її біда, не її проблема. І головне, що просто не чіпали її чоловіка. Вона не може, от не може вона. От я слухаю, і я сам починаю так говорити. От скажіть мені, будь ласка, якщо я з вами буду так говорити, там кошенята попускою, ви це будете розуміти, коли я з вами спілкуюся? Я просто хочу донести свою думку.
Ну просто. Просто. Діано, тобі вимолювати гроші потрібно не на їжу у підписників, а зайнятися чимось корисним, заробити гроші і піти попрацювати над усіма своїми дефектами. Тому що це неможливо просто. І питання, хто ті люди, які скидують їй гроші? Просто сюр, Капцови, ця дамочка. І давайте їм масово нести бабло. Подивіться, у мене на каналі крутезне відео з гарячими ексклюзивами про інфоциганку, інфошахрайку Богдану Гончарук. Кому ви несете гроші і як за ваш рахунок озолочують свої статки. Подивіться, дуже рекомендую, корисне відео буде. Такі у нас сьогодні новини та плітки, досить емоційний випуск, вибачте, але вже як є. З вас вподобайка, підписка, комент. Не забуваємо підписуватися на новий YouTube канал BespaLOVmood з короткими вирізками наших пліток. Посилання в описі та в закріплених. А я не прощаюсь, побачимось завтра. Па-па!